Вітаю вас, діти! Уявіть собі, що ми з вами маленькі бджілки, які прилетіли на квітучу полуничну галявину. Дивіться, скільки тут маленьких білих парасольок. Це квіточки полуниці розкрилися, щоб привітати сонечко та нас. Кожна біла квіточка – це ніби маленька чашечка, а всередині у неї золоті пилинки, як крихітні скарби. Ці скарби дуже подобаються справжнім бджілкам, які прилітають сюди, щоб поласувати солодким нектаром і зібрати пилок на свої пухнасті лапки. Подивіться уважно на квіточку, які у неї пелюстки. Білі, тоненькі, тендітні. А скільки їх? Багато. А ось тут поряд з білими квіточками є ще зелені пуп'янки. Це ніби маленькі зелені кулачки, які ще не розгорнули свої пальчики пелюстки. Вони чекають свого часу, щоб теж розквітнути і стати гарними білими квіточками. Квіточки полуниці дуже маленькі, але їх багато у кущику. Вони пахнуть дуже легко і приємно. Спробуйте понюхати. Обережно. А знаєте, що буде потім? З кожної цієї маленької білої квіточки потім виросте велика червона і солодка ягідка-полуничка, яку ми так любимо їсти. Тож давайте зараз помилуємося цими гарними білими квіточками, а потім будемо чекати, коли вони перетворяться на смачні червоні ягідки. А чекати вже залишилося недовго. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!